Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт дуже смачного суші-тортика. Це неймовірно смачний закусочний торт, усім рекомендую приготувати. Для початку відварюємо круглий рис та будемо викладати його в кільце таким гарнесеньким рівним шаром. Зверху я нарізаю такими шматочками норі, у мене чіпси норі. І зверху будемо покривати крем-сиром. Рівномірно розподіляємо його по всій поверхності. На крем-сир викладаємо слайсиками огірочок. Зверху я руками подрібнюю крабові палички, у мене сніжний краб, вони дуже смачні. І зверху знов ж таки у нас іде шар відвареного рису. І я його так прижимаю скляночкою для того, щоб він був такий щільненький. Зверху знову покриваємо крем-сиром. І фінальний шар у нас червона рибка. Я її тонесенько нарізала і викладаю по всій поверхні. І для ще більш яскравого вигляду та гарного смаку зверху присипаю кунжутом. Даємо постояти 10-15 хвилин і обережно знімаємо кільце. Подивіться, як яскраво та апетитно він виглядає. І це дуже смачно, як справжні роли, справжні суші. І я впевнена, що це прикрасить ваш стіл і дуже буде смакувати.